Ну, незважаючи на те, що йде військ, зараз ми перебуваємо в стані війни, все-таки наша громада не стоїть на місці. Ми дивимося в майбутнє і намагаємося мак-, по максимуму використати цей час для того, щоб напрацювати певні стратегічні, стратегічне бачення розвитку нашої громади. Саме в даний час ми працюємо в рамках проекту «Говерла» над стратегією розвитку територіальної громади. Е, Звичайно, зараз ще працюємо в групах, ще працюємо, е, напрацьовуємо всі моменти е, бачення, візії нашої громади. Е, Також паралельно е, активно займаємося е, розвитком молодіжної активності, молодіжної політики в рамках проекту «Мріємо та діємо». Теж зараз працюємо з молодіжною радою. У нас активізувала свою роботу молодіжна рада над громадським сектором, що стосується молодіжної політики, теж е, активно розвиваємо е, цей напрямок роботи. І ще один е, такий напрямок, як статут громади, над яким ми теж працюємо е, досить таки посилено зараз в даний час. Намагаємось пропрацювати всі моменти і хочемо в цьому такому нормативному документі передбачити всі якби, м, моменти, які не прописані в чинному законодавстві, викласти в нашому статуті громади. Це такі основні моменти, над е, чим, ага, особливо ще зараз в, теж в нас активно ведеться робота над соціальним захистом, над напрямком соціального захисту в нашій громаді. Розроблявся соціальний паспорт громади, план дій соціального захисту в громаді зараз теж активно в роботі. Тобто такі основні на-, напрямки нашої діяльності громади зараз в даний час по стратегічному такому баченню.